Вітаю на телеканалі С Т В в етері нашого щоденного випуску новин. Ми проживаємо триста тридцять перший день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі коротко про новини ранку двадцятого січня на передовій протистояння. Росіяни за добу дев'яносто разів обстріляли Херсонщину. Одна людина загинула, ще троє поранені. Били по населених пунктах з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів, танків та безпілотників. У Херсоні влучили у житлові будинки. Запорізька земля пережила черговий рекорд ворожих атак, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Тож, за його інформацією, за добу росіяни двісті двадцять чотири рази обстріляли населені пункти в області. Водночас на Дніпропетровщині ніч була спокійною. За словами очільника О В А Валентина Резніченка, у Нікопольському районі це п'ята ніч без обстрілів за останні півроку. Разом з тим, сили оборони за добу відбили російські атаки поблизу шістнадцяти населених пунктів на Донбасі та Запоріжжі. Українська авіація завдала двадцять один удар по районах зосередження сил Р Ф та сім по позиціях російських зенітних реактивних комплексів. До яких втрат це призвело на Росії, слухаємо у щоденному зведенні військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцяте січня двадцять третього орієнтовно становлять: особового складу близько ста дев'ятнадцяти тисяч трьохсот осіб ліквідовано, танків три тисячі сто тридцять дев'ять, бойових броньованих машин шість тисяч двісті сорок одна одиниця, артилерійських систем дві тисячі сто двадцять дев'ять, ер ес зе ве чотириста сорок дві одиниці, засобів пе пе о двісті двадцять, літаків двісті вісімдесят сім, гелікоптерів двісті сімдесят сім, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі дев'ятсот три, кораблів-катерів сімнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня тисяча вісімсот вісімдесят шість, крилатих ракет сімсот сорок дев'ять одиниць, спеціальної техніки сто дев'яносто. Дані уточнюються.
Сьогодні розпочалася восьма зустріч контактної групи з питань оборони України на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. У ній беруть участь керівники оборонних відомств майже п'ятдесяти країн, зокрема і міністр оборони України Олексій Резніков. Глава Пентагону Ллойд Остін заявив, що у війні настає переломний момент, зазначивши, що підтримка України продовжиться стільки, скільки буде потрібно.
У відеоформаті виступив і президент Володимир Зеленський. Глава держави подякував союзникам за допомогу, але попередив, що російські війська зараз перегруповуються. Він попросив не гаяти часу, оскільки Україна потребує зброї. Зазначимо, що підсумки зустрічі будуть близько сімнадцятої тридцять. Житомирщина продовжує ліквідовувати наслідки війни. Так, піротехнічним розрахунком Де Ес Ен Ес поблизу села Плехів Черняхівської територіальної громади Житомирського району вилучено вибухонебезпечний предмет. Сучасний реактивний снаряд виявлений місцевим жителем в лісовому масиві поблизу села боєприпас і вивезений та знищений шляхом контрольованого підриву. Разом з тим, рятувальники закликають бути обережними та не наражати своє життя на небезпеку. У разі виявлення вибухонебезпечних предметів телефонуйте за номерами сто один чи сто два. Учень восьмого класу ліцею номер двадцять п'ять Валентин Машевський виграв олімпіаду з історії і віддав грошову винагороду на потреби Зе Ес У. Виграш поповнив банку акції «Благодійна гривенька», що стартувала на базі ліцею номер двадцять три. За місяць акції вдалося зібрати майже чотириста тисяч гривень, за які вже закуплені дрони для тридцятої бригади. Каріна Цимбалюк розкаже більше.
Два квадрокоптери для військовослужбовців, які захищають кордони України, передали освітяни Житомира дев'ятнадцятого січня в ліцей номер двадцять три. Закупили їх коштом, який вдалося зібрати в рамках акції «Благодійна гривенька», до якої долучилися й учні, батьки і освітяни з усього міста. Придбані квадрокоптери незабаром поїдуть до наших воїнів з тридцятої окремої механізованої бригади.
Один серйозний, той, що може і переносити певні пристрої, і у нього є тепловізор. Другий трошки простіший, він просто для наведення і для передачі координат. Значить, загальна сума, яка була зібрана, триста шістдесят п'ять тисяч двісті сімдесят три гривни сімдесят три копійки. З них ми трошки раніше почали ліцеєм збирати за допомогою батьків, дітей і колективу, зібрано сто шістдесят шість тисяч шістсот вісімдесят три гривні сімдесят три копійки. Решта сто сімдесят п'ять тисяч шістсот п'ятдесят дві гривни п'ятдесят копійок було зібрано спільними зусиллями закладів дошкільної освіти, позашкільної освіти і загальної середньої освіти. Ну і, звісно, батьки долучилися.
Ідея зібрати кошти для наших військових виникла від самих батьків ліцею, каже Ігор Баранов, після його чергового повернення з фронту в рамках гуманітарної допомоги, яку вони доставляли спільно з депутатами Житомирської міської ради.
Після чергового повернення З лінії розмежування батьки підійшли до мене і сказали, що вони теж хочуть долучитися, вони хочуть організувати ярмарок, але їм треба розуміти, що треба хлопцям конкретно. І наступного разу, коли ми поїхали, ми з ними розмовляли, це якраз було в районі Бахмута, вони сказали, що вкрай важливо зараз придбати квадрокоптери.
Неабияких зусиль до збору приклали і маленькі ліцеїсти.
Ми з мамою готували, робили патріотичні вироби, значки, листівки, браслети. І ще мама готувала смачні е, тістечка, а я їх прикрашала.
Мій тато на війні. Я хочу, щоб він відчув мою підтримку і допомогу. Я робила гномиків із ниток і з бісеру. Також я з мамою робила пасти, пастилу з вишні, малини і смородини. І також ще робила яблучні чіпси.
Ми з мамою робили імбирне печиво. Також я робила слайми і відібрала свої найкращі прочитані книжки, щоб зібрати гроші для воїнів, тому що їм там зараз дуже сильно важко і нам потрібно їх підтримувати.
Учень восьмого класу Валентин з дитинства захоплювався історією, здобувши перемогу на міській олімпіаді та премію, не вагаючись, передав зароблені гроші ліцею на квадрокоптери.
Якщо не враховувати деяких дрібниць, це, можна сказати, мої перші власні зароблені гроші в житті. Е, і це справді було не досить тяжке рішення для мене. Я з власної ініціативи хотів перерахувати всі гроші на З С У, тому що я зрозумів, що е, я ніде не зможу відчувати їх настільки приємно, як перерахованими для З С У. Е, також хотів би приділити хвилинку, е, тому що ми у двадцять п'ятому ліцеї також е, долучилися до збору коштів е, і змогли зібрати близько тисячі гривень, які також перерахували на З С У.
Учениця Марія розповідає, хотіла ще на початку війни допомогти нашим воїнам, але була змушена втікати. І після повернення в місто вирішила долучитися до акції та продавати свої картини.
Поки тато з мамою були на роботі, я їх достала і продала, зняла відео, розказала, чому я їх продаю, і виставила в свої соцмережі. Зразу мені почали всі дзвонити, питати, для чого я е, це роблю. Я все пояснила, і на другий день вже з'явився перший покупець. Коли я продала всі ці картини, я була просто в захваті, що я зібрала чотири тисячі і вирішила віддати своїй школі на допомогу.
У департаменті освіти кажуть, результатами акції задоволені і на досягнутому зупинятися не планують.
Якщо нас сорок тисяч і кожен здасть гривеньку, то ми вже отримаємо відповідні кошти. Да?
Е, да, так можливо було в кожній родині, в одній із родин, а були такі меценати, які давали і значно більше кошти. Е, тому ці квадрокоптери, а ми знаємо, що це очі наших захисників, вони, ми просто надіємося, що це не буде останньою акцією, вона буде продовжуватися.
На знак подяки військові тридцятої окремої механізованої бригади подарували свій батальйонний прапор з підписами.
Дякуємо за віру та допомогу. Слава Україні! Лотос! Героям слава!
У Житомирі напередодні Дня Соборності України відбувся захід без меж, де кожен може долучитися і залишити частинку себе на спільному дереві життя. За словами авторів задуму, воно символізує героїчну соборність та єдність українців, які показали всьому світу міць країни та народу, не дивлячись ні на що. І саме завдяки єдності, наші сили сердець та долонь ми переборемо все зло.
Синьо-жовте серце відбитками пальців та патріотична фотосушка. У Домі української культури напередодні Дня Соборності України організували захід без меж.
Відбудеться низка заходів, приурочених до Дня Соборності України. Це патріотична фотосушка сіми фотографів нашого міста на патріотичну тему. Також впродовж дня всі охочі можуть долучитися до акції «Дерево життя», залишивши свої відбитки пальчиків у синьо-жовтих кольорах на символічному дереві життя.
До креативної зони «Дерево життя» першими долучилися одні з наймолодших вихованців двадцять третього ліцею.
Що для тебе означає сердечко в жовто-синьому кольорі?
Це наша гідність, наші, наші незламні, сильні воїни. І ми.
Крім фотосушки та дерева життя, у Домі української культури також завершується виставка майстрів народних ремесел та художніх промислів і планується зустріч-бесіда з істориком та краєзнавцем Геннадієм Махоріним. Тому всіх бажаючих запрошують доєднуватися до заходів упродовж дня двадцятого січня.
Ще одна акція до Дня Соборності відбулася у Тетерівському дитячому будинку-інтернаті, де кожен вихованець створив патріотичний малюнок. Загалом створили шістдесят малюнків, які будуть разом з смаколиками відправлені захисникам та захисницям України для їх підтримки. Довідково. Тетерівський дитячий будинок-інтернат Житомирської обласної ради розрахований на одночасне проживання сто двадцяти вихованців з помірною, тяжкою і глибокою розумовою відсталістю та стійкими розладами психіки, які потребують догляду, навчання та реабілітації і можуть самостійно пересуватися та частково себе обслуговувати.
Житомирянка і одна з найвідоміших ведучих ранкових шоу Юлія Карпова розпочала збір на потреби Житомирського геріатричного пансіонату, де мешкає двісті десять стареньких. Нагадуємо, Юлія на початку повномасштабного вторгнення Росії вирішила свої сили акумулювати у поміч знедоленим стареньким українцям і заснувала благодійний фонд «Юлині бабусі». Разом з ним вона вже допомогла не одній сотні бабусь і дідусів. І тепер черга за житомирськими. Деталі у сюжеті нашої Каріни Цимбалюк.
Житомирянка Юлія Карпова, яка заснувала благодійний фонд «Юлині бабусі», буде опікуватися Житомирським геріатричним пансіонатом, де перебувають люди похилого віку та з інвалідністю. Почала свою благодійну діяльність Юлія з деокупованих територій, але вже тоді мріяла допомогти рідному місту.
Рано чи пізно Юлині бабусі повинні були масштабуватись і розростатись, та? І в ось цьому славнозвісному списку задач на цілий рік розширення на Чернігівську і Житомирську області – це першочергова моя історія. І оскільки новорічні свята – це період, коли я точно приїду додому хоча б на день, і я вирішила, а чого без попередження не заїхати в цей пансіонат і не подивитися, що там відбувається. Ніхто не знав, що я туди поїду. Я їхала, я уявлення не мала, чи там є хтось, чи немає. Для мене стало величезним, е, ну, приємним здивуванням, коли на місці було все керівництво. Прям все. Е, я попросила, я не, не представлялася особливо, я на прохідній просто сказала, що я волонтер. Е, попросила запросити когось з адміністрації, пан директор не зміг, очевидно, зайнятий був, і пані Любов там ще, заступниця його, яка прийшла, е, все показала, поводила. Я сказала, що я би хотіла опікуватися типу, вашим притулком, і якщо можна, я би хотіла подивитися, в яких умовах живуть люди.
Юлія розповідає, що, начитавшись в інтернеті жахливих історій про пансіонат, очікувала найгіршого, але врешті залишилася задоволеною його станом.
Вона не бачила, в мене був телефон, який знімав все, що відбувається. Я не знала, що я там побачу, бо цих історій страшних із інтернетів начитатися дуже легко. І я боялася їхати там з якоюсь допомогою в місце, про яке я нічого не знаю. І саме тому ось це було принциповим прийти, подивитися на людей, які там живуть, в яких умовах, в якому стані ті люди загалом, а, власне, ну і хто з ними працює. Тому я подивилася, мені показали всі поверхи, розказали і про тих, хто там живе, які відділення, побачила котів, які там живуть з бабулями, виявляється. І вийшла я звідти з, очевидно, для себе внутрішньо прийнятим рішенням, що да, я готова опікуватися цим притулком, тим більше це у мене вдома в Житомирі.
Наразі у пансіонаті проживає двісті десять людей. Волонтерка вважає цей пансіонат найбільшим своїм викликом, але водночас щаслива, що допоможе цим людям.
Там кілька корпусів, це пансіонат, де живуть старенькі люди, вони туди деякі приходять самі, виявляється, деякі прям прийшли під прохідну, сказали: добрий день, ось я такий-то, ось мої документи, хочу бути вже тут, сам не можу.
А є переселенці з різних областей, які там зараз проживають. Є люди, яких туди направили, оскільки в них немає можливості за собою самим доглядати. Там різні.
Юлія каже, найбільше людям не вистачає уваги. Розрадою для них є домашні тварини, і деякі пані витрачають на них усі свої кошти. Тож благодійниця оголосила про окремий збір на корм тваринам.
Ми заходимо на другий поверх, а там бабулі дві, а з ними величезний рудий кіт. І я така, вау, я реально не очікувала. І одна бабуля така каже, так а це мій кавалер, це мій кавалер. Каже, я тут інколи сижу, якийсь чоловік прийшов, каже, чого я тут сама сижу, а я не сама, я з кавалером. А потім прийшла е, тьотя Аня, її називають, і вона каже, е, є ось той рудий кіт, є ще якісь коти, і ще якогось я і ще бачила одного. Ну, власне, їх там не один. І вона каже, я всю свою пенсію віддаю їм на корм. Тому, Боже, ви живете в притулку, і останні ці гроші могли витрачати просто на себе. Ну, у вас нічого ж не лишилося, крім койки в пансіонаті, фактично. А вона на цих котів. Тому моя найближча поїздка – це кілька мішків корму, аби тьоть Аня витрачала гроші на себе врешті, а не на котів.
Поки що старенькі мало про що просять, але потреба все ж є.
Це побутова хімія, те, що швидко витрачається, те, що там, ну, прям швидко закінчується, бо це великі корпуси, це двісті десять людей, це прям багато. А, там засоби гігієни таке, а з, з важливішого і, і серйознішого, то це медичне обладнання, а, там кварцеві лампи, ще якась штука, кардіограф. А, і окремо в запиті була прописана, був прописаний пункт про ремонт туалетної кімнати, аби люди з інвалідністю могли легше нею користуватися. Як сказала пані Любов, яка мені то все показувала, каже, вони люблять солодке, їм можна, типу, люди, які приїжджають в гості, вони там кожному щось вручають, якесь там печиво, цукерку, ще щось, ще щось. І ясне діло, коли вже буде поїздка от найближча, вона буде там з, з загальним запитом, що потрібно притулку, ну і якийсь подарунок для кожної людини, там, до кого дійдемо, кого застанемо, кому передамо і так далі.
Після першої поїздки до пансіонату Юлія Карпова оголосила про збір коштів. Наразі вдалося зібрати більше як сто тисяч гривень, і цього достатньо, щоб закрити потреби, які є зараз. Але якщо ви маєте бажання допомагати стареньким, можете продовжувати донатити.
Це не одноразова акція, абсолютно ні. Коли ми беремо притулок під опіку, то це вже стабільна історія, це вже регулярна історія, там вже залежно від того, що потрібно закупити, що потрібно зробити, привезти і так далі. Бо вже, як показала практика, ми можемо навіть розібратися з водою, привезти воду людям. Є банки, які написані, ну, конкретно там на Житомирський притулок, там на притулок в Горностайполі, там на інші притулки. Можна таким чином. Можна чекати запиту, наприклад, Коли вже є офіційний запит від притулку, там люди бачать, що там потрібна побутова хімія, можуть відправляти все, що завгодно, все, що є в запиті. Можуть відправляти навіть те, чого немає, ми завеземо там якісь солодощі, теплі речі і так далі. Бо єдине, хай ці продукти не швидко псуються. Бо у нас може бути поїздка там через тиждень, а може через місяць. Тому щось таке, що дочекається, полежить.
Незабаром Юлія зі своєю командою волонтерів навідаються з подарунками до пансіонату. Якщо ви маєте бажання допомогти чимось або просто приділити увагу стареньким та одиноким людям, можете доєднатися. Деталі можна дізнатися особисто у Юлії Карпової, написавши їй у соцмережі або зателефонувавши.
Обережно перевертні. Житомирська поліція застерігає про небезпеку непроханих гостей у ваших оселях. Минулої доби до Житомирського райуправління поліції надійшло два повідомлення від містян про крадіжки за схожих обставин. Про це повідомила прес-служба Нацполіції в Житомирській області. Вчора близько дванадцятої сорок на спецлінію сто два зателефонувала вісімдесятитрирічна пенсіонерка. Вона розповіла, що з її квартири зникли вісімнадцять з половиною тисяч гривень та золоті ювелірні вироби. За словами заявниці, близько двох годин тому до неї у квартиру заходила працівниця газової служби, яка перевіряла лічильник. Приязна дівчина досить довго спілкувалася з господинею, а потім пішла. Цього ж дня до поліції звернулася п'ятдесятитрирічна житомирянка із заявою про крадіжку з квартири п'яти тисяч гривень. Поліцейські ж з'ясували, що в обідню пору в помешканні була тільки одинадцятирічна дівчинка. Вона й відчинила двері невідомій жінці з двома дітьми. Незнайомка попросила у маленької господині води для її хлопчика. Тож дівчинка впустила візитерів у квартиру. Йдеться у повідомленні поліції. В обох випадках непрохані гості були на очах у мешканців квартири та нікуди не відлучались. Однак ні пенсіонерка, ні школярка не зачинили за ними двері. Тож правоохоронці вважають, що разом з цими відвідувачами могли бути спільники, які заходили слідом і знаходили гроші та цінності, поки всі були зайняті. Нині правоохоронці встановлюють причетних до події. Потерпілі ж описали своїх кривдників. За словами пенсіонерки, її гостя віком близько двадцяти років, має світле волосся, була одягнена у куртку бежевого кольору та чорні штани. А в іншій квартирі побували особи зі смаглявим кольором шкіри. Старша жінка виглядає на близько п'ятдесяти років, молодшій на вигляд близько вісімнадцяти. Вона була у світлій куртці та чорному взутті. Хлопчик віком близько дванадцяти років був у чорній куртці. Також повідомляють у Нацполіції. Тож будьте обачними. двадцятого січня під час пожежі в старому занедбаному будинку вогнеборці врятували безхатька. Про це повідомила прес-служба головного управління Де Ес Ен Ес в області. Подія трапилася в селі Вараси Житомирського району. Всередині будівлі спостерігалася сильна задимленість, а в одному з приміщень горіли речі.
Там же фахівці Де Ес Ен Ес виявили шістдесятитрирічного чоловіка без визначеного місця проживання, який, ймовірно, надихавшись їдкого диму, втратив свідомість. До того ж, на його ногах вже встигли зайнятися штани та взуття. Рятувальники винесли його на свіже повітря та до прибуття медиків надавали постраждалому першу долікарську допомогу. Менше ніж за півгодини знадобилося фахівцям Де Ес Ен Ес для ліквідації загоряння. Вогонь встиг знищити дах занедбаної будівлі та майно всередині. Попередня причина займання – необережність під час куріння, йдеться у повідомленні. І визначено, яким буде завершення навчального року у одинадцятикласників. Цьогоріч національний мультипредметний тест, який складатимуть абітурієнти, міститиме завдання з трьох предметів. Два з них обов'язкові та третій на вибір. Про це повідомив Департамент освіти Житомирської міської ради з посиланням на інформацію Міністерства освіти і науки України. Сьогодні МО надало роз'яснення стосовно організації мультипредметного тесту. Він міститиме завдання з трьох предметів: два обов'язкові предмети – українська мова і математика, та на вибір вступника один предмет – історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія, йдеться у повідомленні. Зазначається, що для складання тесту буде відведено сто вісімдесят хвилин, які вступник зможе розподілити на свій розсуд. Тест випускники складатимуть в один день. Заплановано проведення двох сесій – основної і додаткової. Основна проходитиме в червні, додаткова – у червні-липні. Важливо, що вступники, які тимчасово перебувають за кордоном і бажають здобувати вищу освіту в Україні, матимуть можливість скласти тест у спеціально створених екзаменаційних центрах у багатьох країнах світу, наголошують у Департаменті освіти. Далі просимо у тиші згадати поіменно наших земляків. З цими захисниками область попрощалася цього тижня. Вони віддали за наше життя свої. Вічна шана і вдячність героям. На цьому ми завершуємо випуск новин. Тримаємося. Час важкий, але разом вистоїмо. Світла пам'ять усім загиблим через російську агресію в Україні. Слава Україні! Героям слава!
У суботу, двадцять першого січня, максимальна температура вдень плюс чотири, вночі плюс два, вологість повітря дев'яносто відсотків, вітер північно-західний один метр за секунду. Протягом усього дня буде триматися хмарна погода, опадів не передбачається.